Друзі, час розказати вам найцікавіше, що ми змогли знайти на просторах нашої великої землі та інформація, яка з різних куточків країн зібралася. І найперше вам покажемо, покажемо динозаврів, які ожили. І це не згенеровано штучним інтелектом. Подивіться просто на ці кадри і подумайте, що б це могло бути. Так, ну що там, де наші динозаври? Давайте подивимося.
Ой, це так цікаво. Я коли вперше побачила, просто була в захваті, як вони це придумали. Просто взяли, о, а ну дивіться, друзі.
О, давайте дивитися.
Отак взяли маленьких динозаврів, а там під низ, під ни-, знизу там роботи.
Ось такі динозаврики.
Там оці роботи-собаки.
А ну, це просто, знаєш, е, е, що це, знаєш, просто собачок нарядили.
І вдягнули їх в ці, в костюми. Так, так, так.
А, тільки не живих, а роботів, так?
Не живих, а роботів. Це роботи, так, так, так.
О, прикольно.
Це не живі ж собачки. Живим було б, ну, складно в таких костюмах.
Ну та, але я бачу все одно, знаєш, як лякають інколи людей, там вдягають якийсь цікавий костюмчик на песика, <laughs> і, і буває всяке.
Ну, якісь, якісь... Угу.
Ну, таке, друзі.
Так, друзі, ось такий у нас дуже-дуже цікавий хід зробили в такому а, парку розваг. Рухаємося далі. Одна міжнародна компанія кав'ярень в Туреччині перетворила помилку Google Maps на маркетинговий хід. Як це взагалі сталося? У місті Хафик була проблема з геолокацією, і вона завжди приводила клієнтів у порожнє поле. На карті саме там була позначена кав'ярня. І незадоволені відвідувачі почали масово скаржитися, залишати негативні відгуки на карті. Але бренд, замість того, щоб виправити адресу, там якось вирішити це питання безпосередньо в Google картах, вони встановили на цьому місці тимчасову кав'ярню там з баристою і повноцінним обслуговуванням. Ось так, друзі. І перетворили цю помилку на справжній маркетинг. І люди, коли заїжджали не туди, тому що їх постійно туди навігатор заводив, то вони там знаходили справжню кав'ярню і могли там собі попити чогось гарячого, якогось чайочку, і просто ем, <laughs> ось, ось так вирішили це питання.
Ну і ще зі світу технологій, от дійсно нас трошечки жахає, коли ми говоримо там дрони і щось подібне літаюче, тому що, звісно, для України це а, важкий період, і асоціації у нас геть не ті, які мали би бути, а от якими би мали бути ці асоціації дрони, які збирають яблука. Оце те, чого прагне наш світ. А тепер на фермах в Ізраїлі сільське господарство поєднується з автоматизацією. Дрони, штучний інтелект і великі дані перетворюють традиційне землеробство на точну систему, керовану аналітикою. Від моніторингу стану ґрунту до оптимізації зрошення і прогнозування врожайності. Ці інструменти здійснюють підхід до вирощування продуктів, змінюють підхід до вирощування продуктів із посиленням кліматичних змін та зростанням світового попиту. Саме таке поєднання технологій сільського господарства може визначити майбутнє виробництва продовольства.
Угу. Дуже цікаво. І так цікаво, що ось цей механізм, він також визначає, вміє бачити стиглі плоди і відрізняти їх від нестиглих і зривати тільки ті, що потрібно. Уявляєш?
Ух ти, слухай, прикольно.
Так, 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 так.
Тобто виходить, що не треба одразу все зривати, дочекатися, поки інші достигнуть.
Так. Дивись, і, і вони кажуть, що також вміст цукру можуть побачити в цих плодах і якісь хвороби, які можуть бути всередині.
Вау!
Уяви собі, наскільки вони можуть сканувати.
Нічого, це прям е, літаюча лабораторія для яблук.
Так. Угу.
Слухайте, оце, от я дійсно мрію, щоб в нас в країні літали тільки такі дрони і допомагали нашим фермерам, аграріям у виробництві продовольства.
Сто відсотків. Ну що, рухаємося далі. Маємо ще для вас цікаву новину про те, що евакуйовану з Покровська скульптуру Жанни Кадирової під назвою «Олень» покажуть у Києві. Взагалі, бачите, вона така незвична, ось цей олень із серії «Оригамі» представить Україну на Венеційській бієналі та, в... та вирушає у тур гарантії безпеки. Першою зупинкою стане культурний простір «Кудрявка» в Києві. Під час подій відвідувачі зможуть зустрітися безпосередньо з художницею, переглянути фільм саме про евакуацію скульптури та відвідати музичну програму. Тобто в цієї скульптури така собі історія величезна, вона евакуйована з Покровська, та ще й заради неї зняли фільм про евакуацію цієї скульптури.
Ну, слухай. Да.
На черзі у нас новина про те, що просто зараз всі митці, всі представники творчих професій будуть аплодувати стоячи і переїжджати в, в Ірландію, тому що уряд Ірландії з дві тисячі двадцять шостого року почне виплачувати митцям базовий дохід в, в межах тисячі п'ятсот доларів на місяць просто так, без жодних умов і зобов'язань. На виплати зможуть претендувати не лише художники, але й копірайтери, дизайнери, музиканти та інші представники кре- креативних професій. Влада пояснює це просто. Мистецтво покращує психічне здоров'я, знижує рівень стресу і навіть позитивно впливає на економіку країни. Тож вирішили підтримувати митців безпосередньо, щоб вони могли займатися своєю справою та не думати про виживання. Ну, геніально просто.
Ех, чому в цьому переліку немає ведучих «Ранку надії»? <laughs>
Ну так, це ж також творча професія.
Творча професія, бачите, а Ірландія нас недооцінила. Ну, що ж.
А може там і є, бачиш, тут ж, тут ж пише, музиканти, дизайнери та інші представники. Може там, там ж є ряд.
Тобто ми, ми та інші.
<laughs> Там є ряд професій.
Окей, ну будемо в категорії та інші. Знаєш, наскільки це слово та інші відкриває широкий спектр всього?
Вань. Ну, ну яка Ірландія? Ти потрібен тут. Ну, а...
Я то потрібен тут, а от тисячу двісті доларів, тисячу п'ятсот доларів на місяць від Ірландії <laughs> не завадили.
Ну, бачиш.
Дорогі друзі, ну що зробиш? Таке життя, хочеться все і одразу. Ну, а ще вам розкажемо, що гендиректор відомого сервісу для дизайнерів заявив, що штучний інтелект не забере роботу професіоналів у цій сфері. Він зазначив, що ШІ не загроза, а інструмент, який допомагає звільнити час від нудних і рутинних завдань.
Керівник також додав, що компанія не планує скорочення, навпаки, активно розширює команду. Попри оцінку у триста мільярдів доларів, у сервісі наразі працює лише близько тисячі шістсот людей. От так от уявіть собі, наскільки дійсно ем, можна оптимізувати свою роботу з користю. Так? Головне дійсно, щоб не почали замінювати людський ресурс от роботами, ось технологіями такими, тому що е, ну, це може потягнути за собою високий рівень безробіття, так, коли от все ем, перестатковується на от автоматизований там конвейер і так mm-hmm. далі. Бо з одного боку хочеться спростити так виробникам і заробляти більше коштів, але хочеться, щоб десь була золота межа між тим, щоб забезпечувати людей роботою і грошима, і мати успіх у своєму бізнесі.
Угу. Так, я згідна. Ну що, і ще новина про те, що Копенгаген обійшов Відень і став найкомфортнішим містом у світі. Данська столиця, вона відзначилася своєю стабільністю, своєю освітою та інфраструктурою. А її мешканці насолоджуються таким собі безпечним е, життям і ось цим балансом між роботою та життям, чистою водою, зеленими зонами та високоякісними продуктами. Також у топ п'ять потрапили Цюрих, Мельбурн та Женева. Ось так, друзі, такі в нас новини на сьогодні. Приємно, коли міста потрапляють в якийсь топ, приємно, коли саме створені умови для того, щоб тримати баланс між відпочинком і роботою, чого ми бажаємо і нам сьогодні, незважаючи на всі важкі обставини життя.